Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні говоримо про Grand Way. Вот збіг місяць, як я його використовую. Але перше, ніж ми почнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити в себе на екрані. Нагадую, що в мене на каналі працює підтримка мене монетою. Можете долучитися, підтримати мене. Це спонукає випускати скоріше нові відео. Спонсори отримують ранній доступ. І, ну, це досить сильно мотивує робити якусь роботу. Тож, Grand Way, 440 C сталь. Там недавно один з моїх спонсорів мене повеселив, сказав, що мусат точить ніж за рахунок адгезії і дифузії. Адгезія – це можливість матеріалів злипатися, дифузія – це можливість матеріалів ну, проникати одне в одне. І ми так і не дійшли в тому згоди. Я з ним повністю не згоден в тому, тому що, ну, щоб отримати пакет, щоб отримати ламіновану сталь, треба провести дуже-дуже велику роботу. І то не так працює, як би йому хотілося. Знову ж таки, 440 сталь, ну, як бачите, суха сосна, тобто працює. Я тут, ну, там, не знаю, яке з них перше відео вийде, але у відео про пончо посилання лишу в описі до цього відео, воно буде. Тобто буде робота з цим ножем. Працюю голою рукою, так сталося, що я сьогодні лишився без свого великого ножа, і мені треба було зробити кілочки, ну, для відео, для певної роботи. От я їх зробив, нема ніяких проблем. Люди, які розказують, що 440 сталь недогартована, ви просто не працювали з недогартованою сталлю. Тут сталь загартована. Можливо, не так, як вам хочеться, але тим не менше вона лишається в показнику 440 Сі сталі. Люди, які розказують, що вона не ріже. Якщо ви будете точити 440 сталь дуже, дуже вірніше, дуже високою грідністю, дуже такими негрубими абразивами, то карбіди, які знаходяться на лезі, вони перестають різати. Через то у вас ніж не ріже. Якщо ви, ну, особисто я більше 600 гріт не піднімаюся на 440-ці, на 420-ці, на 420C. Через що? Через те, що мають працювати карбіди. Можливо, тут десь вставлю, як виглядають карбіди 440-ї Сі сталі.
Для мене це ніж більше як концепт-арт, тобто я для себе хотів побачити ніж на малій кількості бонок, мінімалістичний ніж з мінімалістичними, ну, повністю скелетник, з мінімалістичними всякими скрутками і деталями. Замінив, знову ж таки, десь в короткому відео покажу, як я замінив стяжку, але стяжка мені постійно заважає різати, особливо якісь м'які матеріали заважає різати, заважає працювати, от навіть тут по дереву. Я не можу впертися добре пальцем, щоб отримати собі гачечок такий. Мені то не подобається, тому, можливо, треба щось придумувати трошки інше. Так, під минулим відео написали, я знаю, що це поділка з Крильова, я не дуже хочу згадувати його в своїх відео, я не дуже хочу згадувати орківські компанії, я знаю, ну, на який ніж схожий цей ніж, але я не хочу то згадувати в своїх відео. І він працює, як бачите, нормально, в польових умовах, стійкий до забруднення, що дуже важливо, дуже важливо в польових умовах. Він продовжує різати, якщо його правильно точити. Нічого критичного з ним не сталося, як бачите. Так, з'явилася патіна, це знову ж таки буде в короткому відео. Я все покажу, все розкажу. Він місяць на кишені, він бачив болото, він бачив пісок, він бачив бруд, він бачив дощ, він мішав каву. З ним майже нічого не сталося. Такі легенькі рижики, але, ну, порівняно з тою самою D2, 440 C сталь, ну, набагато, набагато приємніше. Тому якесь таке в мене сьогодні відео. Ніж робочий, ніж має місце, якщо розуміти, як ним користуватися, як користуватися цією сталлю, як користуватися цим ножем. Мені не вистачає накладок, тобто для того, щоб руку не наминало, мені не вистачає тут якихось накладок з G10. Можливо, якби я робив такий ніж, я б зробив фрейм і з двох сторін накладки з G10, то би було набагато приємніше. Можливо, десь колись з'явиться мій концептуальний ніж, який би я хотів бачити, польовий ніж в польових умовах, що би він мав робити, які б задачі я перед ним ставив, але то поки що тільки в думках. Загалом такий концепт-арт. Чому концепт-арт? Тому що це певні мої вимоги, певні мої погляди в металі. Тобто я б щось би таке хотів бачити, ну, зроблене моїми руками, не моїми руками. Щось би схоже, хотів трошки, можливо, іншу геометрію, трошки, можливо, Знову ж таки, там накладки з G10, інший, можливо, замок, хоча тут лайнер теж досить таки ну, нормально відпрацьовує, але складається. От через то, напевно, я хотів би тут фрейм. Тому таке в мене відео. Ну, як бачите, я показую без прикрас, ніж мій, погляд на цей ніж теж мій. І щось би схоже я хотів, але, можливо, трошки з іншими матеріалами, можливо, трошки з іншими абрисами, можливо, трошки з іншими, ну, скажімо так, можливо, трошки інший ніж, але саме з такою концепцією. Тобто мінімалістичність, тут ми бачимо опорну бонку і два гвинта, які скручують цей ніж. Ми бачимо досить такі плавні обводи руків'я, які навіть залізні не дуже наминають. Тому, можливо, щось би схоже я хотів бачити на своїх ножах. Мені тут досить подобається сталька, яка використана. Знову ж таки, я лишаюся прихильником того, що 440 сталь, якщо з нею вміти працювати, якщо знати, як її точити, то це досить непогана сталь для польових умов. Тому я лишаюся її прихильником, не я один, ну, але то така вкусівщина. Я би щось подібне хотів собі на EDC з певними допрацьовками. Можливо, я таки опишу цей концепт, намалюю його і, можливо, так, можливо, я опишу цей концепт, і він, можливо, буде виконаний в металі. Так, з моїми допрацьовками, так, з моїми поглядами, так, можливо, навіть буде час, я зможу його виконати сам. Будемо бачити. Загалом нічого не сталося. Ну, не дуже він наминає руку, але хотілося б сюди накладочки, щоб ним можна було працювати навіть в холодну пору. Знову ж таки, хотілося б замінити фрейм, бо відбувається закриття через раз, але або заскакує лайнер, або відбувається закриття. Я би хотів ну, трошки інакше. Але, знову ж таки, це для мене концепт. Тобто це те, що можна візуалізувати в металі, що би я хотів від свого ножа, від ножа, який би я хотів мати на EDC. На EDC як в цивільному житті, так і в польових умовах. Тому таке в мене сьогодні відео. Знову ж таки, нагадаю, що це тільки мій погляд, це тільки мої вимоги, це тільки моє розуміння, до якого я прийшов за період своєї ножеманії, за період моєї служби. Ну, це тільки мій погляд, який до вас не має ніякого відношення. Таке в мене сьогодні відео, такі мої роздуми щодо ножа Grand Way.
З ним все нормально, живий, здоровий. Тому бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.